Війна завдає удару не лише фізично, ще більше вона б'є по психіці людини. Щоб допомогти людям витримати напругу, на Рівненщині відкрили декілька психологічних центрів підтримки громадян. За невеликий термін часу вдалося облаштувати кабінети для занять з психологами та придбати три автівки для того, аби надавати послуги навіть у найвіддаленіших населених пунктах області. Один із таких центрів наразі відкрився і в Здолбунові.
Ми розуміємо, що ментальне здоров'я сьогодні це дуже і дуже важливо. І ми розуміємо, який виклик нас чекає завтра. Тому завдяки якраз фонду солідарності наших донорів ми сьогодні зробили такий вагомий перший крок в цьому напрямку. Ми відкриваємо базу старт. Ми маємо вже команду, яка пройшла і навчання, і вже працює як мобільна команда.
Проект «Психосоціальна підтримка в Україні» триватиме до кінця 2023 року. Чи відкриватимуться аналогічні центри в інших областях України, наразі невідомо. Усе залежатиме від кількості відвідувачів.
Старт фактично відбувся з моменту того, як з'явилися люди, які здатні надавати цю допомогу. І велика їм подяка за те, що вони це надавали в тих можливостях, в пристосованих приміщеннях, де це можна було робити, і в тому числі на виїзді. У нас є досвід, в тому числі виїздів в конкретну військову частину і роботи з безпосередньо військовослужбовцями.
Голова Рівненської обласної ради Андрій Крауш розповідає, цей проект є дуже важливим для області, адже потрібно дбати не лише про фізичне здоров'я громадян, а й про ментальне.
Це важливо з медичної точки зору для ментального здоров'я саме воїнів, членів сімей, тих людей, які були в місцях, там, де були бойові дії, ті, які втікали від війни, які втратили житло, майно. Тому для України під час війни і після війни це надважливі будуть такі проекти.
Усі охочі, які потребуватимуть моральної підтримки, можуть звернутись до психологічного центру та скористатись його послугами.
Це і консультування психологічне, це психологічна підтримка, це психологічна діагностика однозначно, це послуги психіатра, тобто і лікувальна робота проводиться. Все, що стосується психологічних послуг, всі послуги у нас ці наявні.
Окрім моральної підтримки, люди тут можуть отримати й гуманітарну допомогу чи навіть скористатись послугами перукаря або швеї. А люди з інвалідністю можуть взяти на прокат інвалідний візок чи милиці.
Переселенців, для сім'ї військовослужбовців, для сім'ї загиблих, які стоять у нас на обліку. Різні такі дрібні послуги. Це безкоштовно надається ця послуга. І будь-хто може там, чи сім'ї, чи бабушка, дідушка одинокі, які стоять у нас на обліку, вони всі звертаються там підшити, щось скоротити, щось там поміняти замок.
Аналогічні центри запрацювали й в інших громадах Рівненського району, а саме в містах Сарни, Дубно та Вараші. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV.